Шановні депутати, на 44-му позачергову сесію сільської ради 8-го скликання з 22 депутатів прибуло. Короче, відсутньо з поважних причин 8 депутатів, 14 прибуло. Відповідно до частини 1 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто 12 депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Дозвольте 44-ту позачергову сесію сільської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, з метою запобігання та врегулювання конфлікту Інтересів доводжу до вашого відома вимоги статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої голова, секретар, депутат сільської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень сільської ради за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання. Здійснення контролю за дотриманням даних вимог, надання вищевказаним особам консультацій та роз'яснень щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вимогою, та подарунками, покладених на постійну комісію сільської ради з питань законності, депутатської діяльності та гуманітарних питань. Для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію та секретаріат сесії. Пропоную склад лічильної комісії у кількості двох чоловік. Нема заперечень? Дем'янчик Оксана Анатоліївна і Гаєвська Лілія Анатоліївна. Анатоліївна. Є інші пропозиції?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо відкрите поіменне голосування. Євгенія Петрівна.
За.
Анатолій Анатолійович.
За.
Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна.
За.
Едуард Ігорович. Алла Сергіївна.
За.
Лілія Анатоліївна.
За.
Анатолій Миколайович.
За.
Тетяна Миколаївна.
За.
Ірина Сергіївна.
За.
Олександр Юрійович.
За.
Володимир Миколайович.
За.
Олена Миколаївна.
За.
Сергій Сергійович.
За.
Евгений Викторович.
За.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. А что 16?
Потому что депутатов 15 и один голова.
15 депутатов?
Да.
Да, я
Ирина Сергеевна.
Я ж тоже, я на постійних не враховувала. Ну, не член постійних.
Один голова. Один голова.
Я буду минут
Голова.
14, 15, да, точно. Це я просчитався, я казав 14, 15. Да. Шановні депутати, нам необхідно обрати секретаріат сесії. Пропоную обрати секретаріат сесії в кількості одного чоловіка. Нема заперечень? Пропоную Сопільняк Ірину Сергіївну. Є інші пропозиції?
Немає.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. За. Євгенія Петрівна.
За.
Анатолій Анатолійович.
За.
Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна.
За.
Лілія Анатоліївна.
За.
Тетяна Ніколаївна.
За.
Ірина Сергіївна.
За.
Олександр Юрійович.
За.
Володимир Миколайович.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
За.
Євгеній Вікторович.
За.
16 за. Прийнято. Так. Понятно, порядок і регламент. Шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного 44-ї позачергової сесії сільської ради та регламент роботи 44-ї позачергової сесії сільської ради 8 скликання. Які у депутатів будуть зауваження, пропозиції до запропонованого порядку денного та регламенту роботи сесії? Нема. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгеній Петрівна.
За.
Анатолій Анатолійович. Іван Анатолійович.
За.
Анатолій за. Замолінський Едуард Юрійович. Алла Сергіївна.
За.
Юлія Анатоліївна. Чорний Анатолій.
За.
Тетяна Ніколаївна. Ірина Сергіївна.
За.
Олександр Юрійович. Володимир Миколайович.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
За.
Євгеній Вікторович.
За.
Одноголосно.
16 за.
16 одноголосно.
16 за. Рішення прийнято. Таким чином ми затвердили порядок денний та регламент сесії 44-ї позачергової сесії. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення 37-ї позачергової сесії 8-го скликання номер 3 від 9 травня 2024 року про припинення сільських виборчих комісій шляхом ліквідації. Доповідач Сапільняк Ірина Сергіївна.
Ми ж тут були на постійній комісії, давайте просто проголосуємо.
Да, проголосуємо.
Є запитання?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгеній Петрівна.
За.
Анатолій Анатолійович.
За.
Іван Анатолійович.
За.
Анатолій за. Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна. Лілія Анатоліївна. Анатолій Миколайович.
За.
Тетяна Миколаївна. Ірина Сергіївна.
За.
Олександр Юрійович.
За.
Володимир Миколайович.
За.
Олена Миколаївна.
За.
Сергій Сергійович.
За.
Євгеній Вікторович.
За.
Одноголосно 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Про внесення доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2022 року номер 2 про затвердження комплексної програми «Турбота» по соціальному захисту людей похилого віку, інвалідів та малозабезпечених верств населення на 2023-2028 роки. Доповідач Минта Олена Вікторовна.
Та ну, голосуємо.
До голосування?
Да.
Нема запитань?
Нема.
У зв'язку з відсутності будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгенія Петрівна. Анатолій Анатолійович. Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. За. Едуард Ігорович. Алла Сергіївна. Лілія Анатоліївна. Анатолій Миколайович.
За.
Тетяна Миколаївна. Ірина Сергіївна.
За.
Олександр Юрійович. Володимир Миколайович. Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
За.
Євгеній Вікторович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Про затвердження технічної документації із землеустрою. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
Нема запитань, так?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгенія Петрівна. Анатолій Анатолійович. Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. За. Едуард Юрійович. Алла Сергіївна. Лілія Анатоліївна. Анатолій Миколайович.
За.
За.
Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Олександр Юрійович, Володимир Миколайович,
За.
За.
Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо об'єднання земельних ділянок. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
До запитань, да? Нема запитань?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування. За.
Микола Миколайович, Євгенія Петрівна, Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Оксана Анатоліївна, за, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна,
За. За. За.
За.
Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За. За.
16 за, голосуємо.
16 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
До голосування, так? Да? У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування.
Микола Миколайович.
Прошу за.
Євгенія Петрівна. Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Оксана Анатоліївна, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна,
За. За. За.
За.
Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
16 одноголосно за.
16 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання порядку денного про припинення договору оренди землі та передачу земельної ділянки у користування. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосувати.
Нема запитань, так?
Немає.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгенія Петрівна, Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Оксана Анатоліївна, за.
За.
Едуард Юрійович, Алла Сергіївна, Лілія Анатоліївна, Володимир Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Олександр
За. За.
За.
Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За. За.
16 одноголосно за.
16 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду сьомого питання порядку денного про план роботи Нечаянської сільської ради на 25 рік. Доповідач Сопільняк Ірина Сергіївна.
Голосуємо.
Голосуємо.
Запитань нема, так? У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгенія Петрівна, Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Оксана Анатоліївна, за.
За.
Едуард Юрійович, Алла Сергіївна, Лілія Анатоліївна, Володимир Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За. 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 За.
16 одноголосно за.
16 за. Рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання порядку денного про затвердження структури та чисельності апарату Нечаянської сільської ради, виконавчих органів та підвідомчих установ.
Голосуємо.
Доповідач Сопільняк Ірина Сергіївна.
Голосуємо.
До голосування, так? У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгенія Петрівна, Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Оксана Анатоліївна, за.
За.
Едуард Юрійович, Алла Сергіївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
За.
Одноголосно 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду дев'ятого питання порядку денного про умови оплати праці Нечаянського сільського голови у 2025 році. Доповідач Сопільняк Ірина Сергіївна.
Голосуємо.
Голосуємо.
Запитань немає? У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому.
Нема.
Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
За. Тут не
А не утримався?
А, я ж утримався, да, утримався, утримався, утримався.
Ближе к телу.
Євгенія Петрівна.
Він на автоматі.
Анатолій Анатолійович. Іван Анатолійович.
За.
Анатоліївна, за. Едуард Ігорович. Едуард Ігорович.
Эй.
Будь ласка.
Да.
Алла Сергіївна. Лілія Анатоліївна. Анатолій Миколайович. Ірина Миколаївна, Ірина Сергіївна,
За.
За.
Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За. За. За.
15 за, один утримався.
15 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду 10-го питання порядку денного про затвердження ліміту використання палива легковими автомобілями для поїздок, пов'язаних зі службовою діяльністю працівників у 2025 році. Доповідач Серебрій Тетяна Юріївна.
Голосуємо. Голосуємо.
Голосуємо.
Нема запитань, так?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгенія Петрівна, Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Анатолій за.
За.
І Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна,
За.
За.
Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
16 за, одноголосно.
За.
16 за, рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю. Ой, переходимо до розгляду 11 питання порядку денного про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Серебрій Тетяна Юріївна.
Голосуємо.
Нема запитань, так?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Євгенія Петрівна, Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Анатолій за, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна,
За. За. За.
За.
Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За. За.
16 одноголосно за.
За. 16 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду 12 питання порядку денного про бюджет Нечаянської територіальної громади на 2025 рік.
Голосуємо.
Доповідач Серебрій Тетяна Юріївна. Нема запитань, так?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та Ну, то зміни були на комісії.
Там же були зі змінами.
Зараз ми виносимо на сесію вже.
Зі змінами.
Да. Да, тобто ми вже виносимо так, як положено. Да. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання в порядку денному в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Євгенія Петрівна, Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Анатоліївна, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна,
За.
За.
Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За. За.
16 за, одноголосно.
16 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду останнього питання порядку денного про затвердження Типової форми контракту з керівниками комунальних підприємств, що надають послуги водопостачання. Доповідач Сопільняк Ірина Сергіївна.
Голосуємо.
Нема запитань, так? У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович.
За.
Ірина Петрівна, Анатолій Анатолійович, Іван Анатолійович, Оксана Анатоліївна, Едуард Ігорович, Анна Сергіївна, Лілія Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Олександр Юрійович, Володимир Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За. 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 За.
Одноголосно, 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, усі питання, які були включені до порядку денного 44-ї позачергової сесії сільської ради 8-го скликання, розглянуті. Які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії? На цьому 44-та позачергова сесія сільської ради оголошується закритою. Ні, ще минутку.